На Печенізькому водосховищі в нас розташовано два гідрологічних пости. Та Старий Салтов і Печеніжська гребля, верхній і нижній Б'єв. Кожного дня о 8 годині ми отримуємо з цих постів телеграми, в яких подається інформація про стан водного об'єкта. Після даже того прильоту, який був 7 грудня, поки що ситуація стабільна. Було незначне пошкодження шлюзу греблі. Це було у нас розмова з водогосподарчим організацією та Харківводоканал. І вони підтвердили, що було незначне пошкодження, яке вони оперативно вирішили це питання.
Витоку води не було.
А ми не побачили. Перший у нас по Сіверському Дінці, на Сіверському Дінці гідропост Чугуїв. І якщо там було би якесь таке значне пошкодження, ми б це побачили. Тобто воно чуть-чуть трохи вилилось, но швиденько все закрили. І, в принципі, у нас такого росту, тенденції такого значного росту у нас не спостерігалось на нашому Сіверському Дінці. Якщо ми будемо розглядати сценарій, ну, саме такий, коли в нас повністю розрушається гребля або суттєве пошкодження, перше попадає під волну, цю, яка піде, це Печеніги, от воно йде. Потім воно буде йти на Чугуїв, далі Ісхар, Зміїв і нижче по течії. В основному буде підтоплення спостерігатися більш на лівому березі, тому що він більш пологий. У нас буде час, щоб оповістити наші служби ДСНС, різні рятувальні служби. До Чугуєва доба. Ну, і все буде залежати, наскільки буде масштабна ця ситуація. Буде фіксувати.
Зміїв, які строки по Змієву?
Десь 48 годин, це приблизно.
Вода рухатиметься по Сіверському Дінцю, правильно?
Да, Сіверський Донець і буде на заплаву.
Які ще річки можуть бути підтоплені?
Ні, такого не буде. Це заплава Сіверського Дінця, там буде спостерігатися розлів води.
Які площі можуть бути в теорії підтоплені?
Про площі я...
У вас є, можливо, якісь схеми? Такого нема?
Ні, цього в нас немає. Ми не можемо.
Ну, це ж не весь Чугуїв буде підтоплений. Він же ж на височині.
Ні. От я ж і кажу, що правий берег, він високий, там круче. І тому вся, как би, така основна маса води, вона пойде на лівий берег.
Яке основне завдання, нагадайте, Печенізького водосховища?
По-перше, це водопостачання міста Харкова, потім зорошення прилеглих земель, тобто сільське господарство, технічне водопостачання для якихось підприємств, які знаходяться там на березі, плюс рекреаційні, рибне господарство, все оце.
Якщо вода виллється з водосховища і піде Сіверським Донцем, то сама, ну, зрозуміло, що водосховище не залишиться, так? Це залишиться просто тонке русло, чи як це буде?
Ну, це да, ну, це як на прикладі Оскільського водосховища. Оскільське водосховище, воно ж практично там на 20% воно наповнено, але це от річка, на якій будувалась, тобто буде саме річище.
Водопостачання Харкова, воно під загрозою опиниться?
Воно буде ускладнено, але є альтернативні, ну, є резерви, да, а як же.
Є резервні якісь?
Все це вже наші харківські водохозяйственники, вони всі ці плани вони вже проработали, і в них є різні варіанти.
Чи стане Сіверський Донець більш повноводним, так, по всьому руслу, якщо відбудеться такий підрив?
Це буде тимчасово. Потім воно зійде все, вся ця вода, ну, тобто, якщо немає підтримки постійної, вона в рівні води будуть такі, як і були до цієї ситуації.
Тобто річище, воно повернеться, так, його ширина.
Да, воно згодом воно повернеться до своїх, але ну, це вже буде проблема для, наприклад, для літнього періоду. Тому що Печеніжське водосховище, воно ж регулююча діяльність. На Печеніжському водосховищі незначні добові коливання рівнів води і потихесеньку в нас йде на спад. Ну, це зимовий період, опадів поки немає, наповнення як такового немає. 73% у нас так і залишається наповнення водосховища.
А з чим пов'язані ці перепади, ви кажете? З сезонністю?
Опади пройшли, ми маємо 1 сантиметр в плюсі. На завтра, післязавтра немає опадів, скид у нас на сьогодні 10 метрів кубічних. Але, на жаль, ми не маємо величину притоку, тому що Огірцеве на Сіверському Донці гідропост і Вовчанськ у нас, на жаль, тимчасово не працюють.
73% для Сіверського Донця – це нормально чи менше за норму?
Це менше. Печеніжське повинно ну, достатньо наповнюватись, щоб потім ну, могла бути промивка русла, підтримка в літній період. 73 – це маловато.